У війні є маркетинг. Морська піхота зняла нам відео, ролик, я зробив пост, 100 тисяч гривень. Грузини зробили ніфіга. І мені на них збирати дуже важко. Але я вчуся від них експертизи, тому що вони з ними працюють реально на мінус першому. Тому ти кожен вибираєш клієнта.
Зараз поговоримо з засновником стартапу, який має найвищий ROI в Україні. Засновник BanderaCar. Рома споряджає автомобілі і відправляє їх на фронт. Розкажи трішки більше.
Ну, загалом наша, тобто чим відрізняється взагалі BanderaCar від всіх інших просто авто для ЗСУ, що ми їх бронюємо. Взагалі на війні не може бути неброньованих авто. Це те, що наші військові готові сідати в авто і їхати. Це просто велика шана і уклін. І от вчора, коли я віддав 5 авто Азову, і кожному військовому ти віддаєш авто, яке ти поставив броню метал, він каже: "Come on, пікап повільно їде, Рома, на що ти це зробив?" Я це завжди чую цю критику. Але я завжди стою, бо я знаю досвід. І ось цей випадок стався, коли азовці мені висилають відео повністю розбитого авто, всі троє людей поранені, і тільки тому, що була броня, вони всі вижили. І вони мені пишуть: "Вибач, що я тебе пісочив, що ми повільно їдемо, ми ще раз народилися". І я розумію, що це великий, ну, сенс, перше, робити те, в що ти віриш сам, що ти віриш, що немає на війні бути неброньованих автомобілів. Людина, яка на війні сідає, вони просто, вони боги, вони бешені, вони своє життя готові. Я не знаю, чи є такі ще люди на землі, які готові так ради своєї країни жертвувати життям. Другий момент, що відрізняється наші авто, вони мають турелі. Це відповідні установки, де ти можеш поставити на них кулемети, гранатомети і так далі. І ми їх варимо, ставимо, вчимось, слухаємо наших клієнтів, це військові, вони нам дають фідбек, то не так зробили, то. І кожен раз ця турель стає кращою, кращою і кращою. Тому і також військові, які готові стати за турель, їх дуже мало. Я не бачив військових, які були зараз мобілізовані, це в основному, які 14 року воюють. Це кулеметники, які знають свій пристрій на 100-800%, і вони готові, коли рухається автомобіль, стріляти. Це теж дуже вміння. Я пробував. Я пробував, коли автомобіль стояв, це важко. А коли він рухається, я взагалі не знаю, як це зробити. Але є кулеметники, які готові це робити. Оцим займаємося.
Ну, а розкажи, будь ласка, як ідея з'явилася взагалі? Чому ви почали? Зрозуміло, що пікап потрібен на фронті, але BanderaCar, армування автомобілів. Як ти знайшов цю віру, що потрібно саме це робити?
Це все випадок. По-перше, я знав, що я щось маю робити, бо мене би рознесло би на маленькі молекули, якби я щось не робив. Я постійно десь з перших днів я постійно думав, думав, і на п'ятий день я придумав.
Перше, що сталося, це Парасюк мені Володя позвонив і сказав: відправ мені свою машину. А я перед війною купив новий автомобіль, Jeep Wrangler. І кажу: та, я збирав 13 років, я тебе дуже люблю, Володя, але давай я тобі куплю пікапа. Він каже, але ти його забронюєш. Це Володя мені сказав зразу. І ми його забронювали так, як собі уявляли, відправили. Він попав під обстріл і сказав: ось тут доробити. Закріпи радіатор, постав акумулятор, фари закріпи і повністю зроби всюди, де є ці дверні карти і лице. І ми так зробили. І фактично перша модифікація була з ним. Далі, далі, далі ми вже інші інші військові додавали свої переваги, ми їх реалізували. Фактично так ми почали.
Я сподіваюся, вам подобається контент, який ви зараз переглядаєте. Мені, як автору нового YouTube каналу, дуже важливо почути від вас зворотній відгук. Тому залишайте коментарі, також ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео, і не забудьте підписатись на канал. Саме підписка гарантує те, що цей канал буде рости в переглядах, і ми отримаємо більше і більше молодих технологічних підприємців в Україні. Ну, і я розумію, що, в принципі, військових дуже багато на фронті, і задачі дуже багато на фронті. А відповідно, те, що є турелі, це вже якась специфіка. Ви, ну, скажімо так, знаходите вужчу і вужчу нішу, в яку ви заходите.
Це дуже низька ніша. Це дуже низька ніша.
Що саме є вашою нішою зараз, оцей півот, який зараз робите?
Практично турель треба тільки в контрнаступі. Коли ти захищаєшся, вона тобі не потрібна. Ти не будеш тікати і стріляти, та? Ти будеш тікати. Тобто, за це, якщо тобі загрожує життя, ти просто береш і їдеш. Це раз. Другий момент – це тільки контрнаступ. Далі це кулемети крупнокаліберні. В нас стала умова, що треба тільки поставити кулемет, тоді ти отримаєш тачку. І люди почали писати ручний пулемет Калашникова. В нього навіть нема на що кріпити. Крупнокаліберний кулемет. ДШК, Утьос, Браунінг. Браунінг зараз нас, повір мені, не знаю, дякую, чи ленд-лізу чи ні, як гімна. Мені дзвонить грузинський легіон і каже: нас тих браунінгів, ти мені можеш просто всі свої тачки віддати, і в мене ще лишиться браунінгів.
Ну, дивися, але вони мають браунінги, які вони можуть поставити на машини. Але, ну, це якось... От де ця потреба? Тобто ти вирішив, що воно має бути саме для цих...
Треба є контррозвідка, розвідка боєм. Пішли подивитися, чи є, давай махнемо, глянемо, чи є тут, в тій посадці. Попали в засідку. Ти лупашиш, в тебе іншого варіанту немає. Фактично всі, хто контррозвідка, розвідка боєм, контрнаступ, плюс пікап, якщо забрати турель, він пікап дуже добре працює, перевіз стугни, NLAW, Javelin, протитанкове, все працює добре з пікапом без турелі. Турель ставиш, крупнокаліберний кулемет, він важкий. Ти носив Браунінг, утьос носив, ДШК.
Не доводилось.
І дай Боже, от, щоб ми це могли яким чином допомогти. І це дуже важкі речі. І відповідно автомобіль дуже потрібен. Коли ти його вже привіз, тобі нема сенсу його виставляти на позицію, ти його просто тримаєш на своєму авто. І воно таким чином тебе повністю маневрує по лінії фронту.
А ви зараз вже відправили більше 100 автомобілів, я там пам'ятаю, десь в районі 120, правильно?
Сьогодні 122 поїхав.
І, відповідно, є якась... Як ти бачиш це в майбутньому? Ви далі будете так крок за кроком слати машини?
Все вирішує клієнт. От є військовий, який тобі каже, що йому треба. Перше ми працювали Браунінг одну сторону. Зараз вже все, у нас є турелі всі 360. Далі це може бути якісь. Тобто фактично кожен раз ти попадаєш з іншою групою працювати, і чим ти стаєш більш відомий, з тобою працюватиме сильніша група. Там ми вийшли на Азов, вони нормально працюють. Зараз грузини, вони працюють повністю на мінус першому, вони заходять в тил. І вони дають дуже жорсткі фідбеки, дуже жорсткі. Вони говорять дуже прямо в лоб. Херня. От, типа, от де мають лежати кулі, каже, це замало і, типу, мала ніша. Глибшу, ширшу, переробляємо. Далі.
Вони прям відправляють автомобілі назад?
Ні, вони фоткають і кажуть, типа, це фігня, типу, нам новий ковш зробіть, але ми їм ще робимо. І я інколи берусь за такі речі, вони не дуже комунікабельні, тому що тут є маркетинг питання. У війні є маркетинг. Морська піхота зняла нам відео, ролик, я зробив пост, 100 тисяч гривень. Грузини зробили ніфіга. І мені на них збирати дуже важко. Але я вчуся від них експертизи, тому що вони з ними працюють реально на мінус першому. Тому ти кожен вибираєш клієнта, фактично. Тобто я працюю з грузинами, мені на них важко збирати гроші, але вони дають мені експертизу. Але мені легко дати морській піхоті чи Азову, легко збирати гроші, але мала експертиза. І ти постійно балансуєш, окей, треба дати тим тачку і тим тачку. Тут я зроблю фандрейзинг, а тут я навчуся, як робити краще.
А плануєш після того, як ця вся срань закінчиться, якось перенести це в цивільний ринок?
Я думаю, що це ми думали з Назаром, тому що в мене є партнер, я не сам приймаю такі рішення, взагалі про виготовлення бойових автомобілів. Ми можемо легко прийняти в бізнес багі. Це дуже просто зараз на нашому досвіді. Вже є партнери, які прийшли, давай запускати все. Ми не бачимо великої цінності багі, як таких. От, але робити бойові автомобілі це можливо.
Ми цю думку не відкинули і не апрувнули. Ми in between, та? І я думаю, перше треба перемога, а далі ми будемо запускати якісь виробництво. Зараз, навіть якщо ми його запустили, через років 30 появиться перший нормальний прототип. Тому я надіюся, що до того часу Росії не буде існувати, от, але загроза в світі буде, і українці, які будуть мати досвід у війні, будуть цінуватись на ринку загалом безпеки. От, і так як там Байрактар сьогодні нам говорив, там продає свої байрактари, появляться бандеракари.
Все буде Україна!
Слава Україні! Дякую!
Героям слава!